Джо Байден в останні місяці президентства зосередиться на Україні та Близькому Сході. Про це повідомляє видання Financial Times. За словами журналістів, американський президент планує закріпити досягнення своєї адміністрації у зовнішній політиці, оскільки саме ситуація в Україні та на Близькому Сході може кардинально змінитися за можливої перемоги Дональда Трампа. Адже він пообіцяв припинити військову допомогу Україні, якщо вона не вступить у переговори з країною-агресоркою. Видання також зазначає, що після обрання нового президента важелі впливу Байдена на іноземних колег можуть зменшитися. Про це він звільниться від політичних обмежень і зможе діяти з більшою рішучістю на світовій арені. З нами на прямому зв'язку зараз Андрій Добрянський, це директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Давайте про Байдена поговоримо трошки. Багато дуже зараз подій навколо президента чинного Сполучених Штатів Америки. Але ось це зауваження у публікації Financial Times, що після того, як Байден перестане бути президентом, його вплив зменшиться на іноземних колег, але з іншого боку Байден звільниться від політичних обмежень і зможе діяти з більшою рішучістю на світовій арені. Ми пам'ятаємо момент, якщо я не помиляюся, при Обамі Байден обіймав пост віце-президента, так, і тоді він дуже рішуче дійсно діяв, але в нього була посада. Він був не президент, віце-президент, але була посада. Навіщо Байденові діяти активно, коли в нього не буде посади? Тут просто потрібно роз'яснити, як ви це розумієте?
Це трохи так, як би сталося, якби ми мав ще один термін і закінчив 8 літ. І в тих останніх кілька місяців кожний президент думає про свою спадщину. І так сталося і з президентом Клінтоном, і з президент Буш в тих місяців відвідав Україну, як останній президент перед Байденом, що відвідав Україну. То так, переважно президенти, коли вже закінчається свій термін, і так буде при кінці після виборів, він буде думати про спадщину його, за чого Америка і історія буде пам'ятати про нього, і включно втім він має увірення, що він може якось допомогти, чи то в Близькому Сході, чи то в Україні, щоб якось допомогти риторикою чи політично, дипломатично з інших країнами тих різних народів.
Але чи зможе це вплинути на майбутню вже адміністрацію в Америці, домовленості президента, термін якого спливає?
Ну, тут би було цікаво, як би перемогла віце-президент Герріс, і втім, навіть і що адміністрація би мала зміну, навіть і що багато речники і міністри би перемінилися. Все це, що домовився президент Байден специфічно в міжнародних справах, ми досить впевнені, що віце-президент Герріс би це підтримала, коли вона би стала президентом. І ще тоді є тоді 3 місяці такої переміни.
Стосовно реакції України на заяву Байдена про те, що він все-таки знімається з президентських перегонів, президент України Володимир Зеленський назвав це складним, але потужним рішенням. Це от цитата від українського президента. На вашу думку, яким чином далі можуть розвиватися відносини двох країн в оці останні місяці? Ми так розуміємо, до листопада 2024 року.
І ще я би думав, що він би відвідав ще до кінця нового року. Не забуваємо, що він у зимі відвідав Україну. Я думаю, це би класно було, як він би ще раз, як президент, відвідав Україну цього року. Незалежно, чи віце-президент Герріс переможе. Це дуже важливо для України побачити підтримку фізичну від президента США. І як, мабуть, віце-президент Герріс не переможе, а Дональд Трамп переможе. Якби президент Байден відвідав Україну ще один раз у тих листопад-грудень, то так само це би, мабуть, перемогло президент Трамп, що йому треба якось краще відвідати Україну, може аж до фронту поїхати. То з обидвох боків, чи то Герріс, чи Трамп буде після Байдена, я думаю, що щоб Байден співпрацював з Україною і працював на якийсь план, щоб Україна перемогла, я думаю, це на позитив на майбутню адміністрацію.
Пане Андрію, ну Україна вже теж, я ще раз процитую президента України Володимира Зеленського, готова до важкої дипломатичної роботи, аби рівень відносин стратегічних між Києвом та Вашингтоном зберігався навіть за зміни керівника Білого дому. Так? І от зараз вже ми знаємо про те, що відбулися телефонні розмови між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Скажіть, будь ласка, яка перспектива, на вашу думку, зберегти цей рівень відносин з ймовірною адміністрацією Дональда Трампа?
Ну, це терміново для України. І головне в тім, що навіть що це була інша адміністрація в Україні, тоді, коли перший раз Трамп став президентом, досить несподівано не тільки для України, а для цілого світу, що зараз тоді було дуже хаотично, як всі світові лідери звернулися отримати якийсь контакт з президентом Трампом у цей період між ці вибори і коли інаугурація 3 місяці пізніше стається. Я думаю, що Україна вже тепер починає контакти з Дональдом Трампом. Це покаже, що в Україні вони розуміють, що ми не можемо чекати аж до дня вибору, так як минулого разу. І втім, так само є трохи ненормально, бо адміністрація Трампа, як коли вони були в адміністрації, і зараз тоді, коли він був, не хотіли передати будь-які контакти до наступного президента. І так само ми не думаємо, що вони будуть мати багато відношення з адміністрації Байдена, коли адміністрація Трампа приготується до Білого дому. То втім, що обидва адміністрації тут в Америці би не говорили зі собою, ліпше, щоб Україна мала прямі зв'язки. І тут дуже аплодують президент Зеленського і його команду, що він так швидко взяв на всякий випадок мати зв'язки і з одного боку, і з другого.
Пане Андрію, змушений зараз трошки перервати нашу розмову. Термінове повідомлення стосовно поширення повітряних тривог. За офіційним повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, існує балістична загроза зі сходу. Повітряні тривоги оголошені в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій областях. Також зберігається загроза для Харківщини, Кіровоградщини, Черкащини та Київської області. Для Київської, Черкаської області також існує загроза безпілотників. Друзі, будьте дуже уважні. Якщо ви чуєте це повідомлення, будь ласка, за можливості спускайтеся до об'єктів укриття і перебувайте там до повного скасування повітряних тривог. Ну а ми продовжуємо спілкування з директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрієм Добрянським. І от зараз ми говоримо якраз про політичну повістку американську і яка стосується України. До речі, от цікава заява відбулася в Білому домі. Назвали вони стратегічною загрозою Російську Федерацію, а от найбільшим конкурентом все-таки Китай. Як до цього потрібно ставитися? Тобто це фактично, ну, такі два треки міжнародної повістки, на якій, як ми розуміємо, зосередиться якраз адміністрація Байдена в останні місяці.
Адміністрація Байдена з самого початку і навіть перед його обрання як президента Бо платформа демократична у 2020 році, вони чітко пояснили, яку стратегію проти Росії, і що це головний ворог зараз тепер специфічно в Європі, але що Китай ще проти Китаю треба приготуватися. Я згадаю платформу Демократичної партії, бо зараз тепер вийшов зараз перед республіканською партією дуже обмежений платформ, який ледве згадав ситуацію в Європі. Вони згадали, що вони би не хотіли бачити третю світову війну. І це найбільше, що вони згадали ворога. І це зовсім зміна від 16-го року, коли останній платформ видав республіканська партія. То буде цікаво, який платформ партія буде мати через місяць, у серпні, і який вплив буде мати голос віце-президент Геррис, що вона тепер перебрала кандидатство, як зміниться від платформи, яка вийшла перед обрання президента Байдена. То втім, я думаю, головне буде, щоб люди будуть розуміти, який огляд вони будуть мати на світу, чи то президент Трамп, чи то віце-президент Геррис на майбутнє.
А погляди Каміли Харріс, вони сильно відрізняються від позиції Джозефа Байдена? Тому що от коли вона комунікує і коли вона робила певні заяви, і це вже проаналізувала американська преса, то вона фактично повторювала завжди позицію. І такі, я не знаю, наскільки вони коректні від американських журналістів та політичних оглядачів, такі закиди до Каміли Харріс, що вона не має власної позиції. Ну.
Ну, і це є позиція віце-президента, щоб мати сильні промови, коли президент, мабуть, не може так остро говорити, щоб віце-президент став і сильно захищав позицію адміністрації. Але в міжнародних справ ми знаємо, що вона має трохи іншу думку, не що вона формально мала промову про це, але трохи іншу думку щодо Близького Сходу. Буде мати цей приватний зустріч з Нетаньягу, але не буде присутня на його промову до Конгресу. А з Україною ми знаємо, що вона має радника національної безпеки, який би перебрав посаду Джейк Салливан, який є такий радник до президента Байдена. І цей чоловік Гордон досить сильно говорить. Вже має понад 10 літ, я бачу понад 10 літ різні його статті щодо України, щодо Росії, і досить сильно підтримує позиції України через того часу. То ми знаємо, що вона мінімально мала таку зміну, і через зусилля цього радника і її команди вона дуже утішилася, щоб брати участь у міжнародній саміту миру, який був в Швейцарії, і на тім, що вона мала особистий прямий контакт з Зеленським на такому саміті, і так само з іншими країнами, які підтримують Україну. Я би хотів, щоб це мав позитивний вплив на майбутню адміністрацію, яка чи буде, чи ні, але якби була майбутня адміністрація віце-президента Герріс, як вона стане президентом, щоб, мабуть, цей зв'язок, який починався у Швейцарії, би розвивався на щось краще на обидвох країн.
Стосовно НАТО ще вас запитаю, буквально у нас хвилина на спілкування залишається, але от позиція Сполучених Штатів стосовно НАТО, вона в принципі зрозуміла, те, що говорить Дональд Трамп, що в принципі це такий протекціоністський більше підхід, і Європа, яка має захищатися від російського впливу і російської агресії, ймовірної, майбутньої, про що говорять також і в Німеччині, потрібно сама дбати про свою безпеку. Але чи буде так насправді? Чи зважиться Америка в майбутньому зменшити свій вплив, навіть фінансовий, в рамках Північно-Атлантичного альянсу?
Я думаю, проти цієї риторики президента Трампа ми бачимо, як багато в демократичної партії набрали на себе, що вони підтримують міжнародні альянси. Це чи то НАТО, чи то з іншими країнами, як Тайвану, як Австралія чи Японія. А з боку Трампа я би звернувся до цікаву статтю, яка вийшла цього літа від колишнього радника національної безпеки Трампа в журналі Foreign Affairs. Він написав про Peace Through Strength, як сила може зберігати миру по цілому світі, сила американська. І втім, він трохи показав, що навіть що є риторика проти альянсів, що Америка ще хоче бути в першому місці.
Андрію, дякуємо вам за ваш час і за вашу аналітику. Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку. Це директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Ну,